За моєю спиною зараз мут кожного українця зараз кожен мене зрозуміє. Значить, ми зараз нація, яка живе на валізах. О, дивіться, друзі, ставте лайк, якщо знайомо, просто все наше життя тепер в декількох валізах. Моє життя вміщається в декількох валізах, слава Богу, є машина, щоб це все возить. Але ви уявіть, як нас з корнями вирвали людей з окупованих територій, територій, людей, які там приїхали з-за і так далі. І оце от відчуття постійно, я навіть впевнений, ставте щось в коміти плюс, чи якусь яку свою думку, що навіть якщо ти за кордоном, навіть якщо ти вже обжився, тебе житло і так далі, ти все рівно відчуваєш, що ти не вдома, ти все рівно, от як, як начебто на валізах, ти все рівно не можеш до кінця розслабитися і зрозуміти, блін, тут реально жити тепер, тут тепер постійно жити. В Україну, напевно, не повернусь, особливо дивлячись на останні події, деякі добуваються в Україні, що там чудить влада. І а, ти намагаєшся змиритися з тим, що все, все, я приїхав, мені того не треба. А потім раз і приїзд. Раз, і треба збиратися. І щоб розуміло, це вже мій поїзд, я. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. До війни жив Італії, як почалася війна, в Україну. ці п'ять кольових поранень в Німеччину. Оце от щось доставили в Німеччину, щось тут же купив, потім а, намагались оцей палець вирівняти, сказали, що зроблять мені в Британії його, коротше, ну він відстрелений був, поняла? нічого там не зробили, з ним, ще британські речі. лікарі глянули, вони такі, в мене не знаю, що з цим діяти, взагалі, без поняття, я і так вже, і сяк, я вже там і в Туреччині питав лікарів і так далі, безполезно, хоча як в Німеччині робили оцей палець, поняла? Я він казав, ви неправильно зробили, він криво зростеться, вони такі, ну-ну-ну, зіркут, але згут, все хорошо Короче, а, зараз я приїхав з Британії. Все, можете мене привітати, я уїхав з Британії. А, запишу ще детальне відео вам про Британію, бо всі ж думали, що там взагалі не сказка. А насправді це просто якась е, Індія з індусами, де якось британці затісались, які думають, що вони е, е, якійсь тінь королівських криві. Знаєте, в них є. І, ну, це жесть просто. Чим більше катаєшся по світу, намагаєшся знайти своє місце, тим більше розумієш, що Україна важлива до війни, була найкращою країною в світі. А зараз, друзі, це просто. Ось таке. Шукаю зараз країну для життя, думаю, де, де далі жити, пробую, світ великий, я намагаюся десь влаштуватися, мені дуже важливо, щоб медицина була гарна, бо здоров'я в мене хрова після розстрілу. От і все. Ну що, пишіть в знайомо вам така ситуація. Так, да, я вже так задолбався, все збирайте, збирай. Ми Продовжуємо шукати країну для життя поки що. Важко дуже. Ну, ладно, особливо, щоб медицина була гарна. Так, все, на зв'язку. Я вже в Європі, друзі. Все, я вже не в Британії, я вже в Європі. Слава всім українцям, які досі тримаються, папа.